Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада, що ми знову можемо зустрітися на казковому зорепаді для того, щоб послухати нову казочку. Я пропоную вам сьогодні послухати казочку про хлопчика надзвичайної сили, яка називається Котигорошко. Тож, сідайте зручніше, почнімо. Жили колись чоловік із жінкою. І було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Ішли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре. Борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову поклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та по зміїній борозні і пішла. Ішла, йшла та зайшла у зміїний двір, прямо до змія в лапи. Повернулися брати з поля, а сестри немає. Пішли вони шукати її. Прийшли до Зміїного двору. Вийшов Змій їм назустріч. Битися прийшли до мене чи миритися? питає Змій. Битися, відповідають брати. Тоді пішли під Залізний дуб, поміряємося з силою. Не терплю людського духу. Прийшли, посеред змійного двору дуб високий стоїть, і стовбур, і листя у нього залізні, погойдуються на вітрі, видзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив з усієї своєї змійної сили, одразу ж глибоко в землю увігнав до змійної темниці. Там і замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася, менший синок. От знайшов він горошину, посадив у землю. Дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок лише один, а в ньому горошина теж одна, та й не проста. А чарівна дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина зі стручка, покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та з'їв, з того часу і прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень. Вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь, пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли, люди дивуються. А Котигорошко, як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестри визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву в самісіньке небо і каже. Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене. Через дванадцять днів, коли булава назад падатиме. На дванадцятий день летить булава. Гуде, розсікає повітря, розбудив батько сина. Той схопився, підставив кулак, булава об нього втерлася, переламалася навпіл. Ні, з такою булавою я на змія не піду. І вирушив знову до коваля просить. Перекуй булаву, щоб ще міцніша була. перекував коваль. Котигорошко знову булаву підкинув та й спати ліг. А через дванадцять днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. От з цією булавою піду на Змія. каже котигорошко Попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю і пішов по тій борозні, по якій сестра і брати пішли, та не повернулися. Хоч борозна вже заросла травою та трохи помітною була, привела вона Котигорошка до зміїного двору. Чого тобі треба? зашипів Змій. Не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов? Битися я, братів, і сестру, звільнити хочу! Смерть ти свою мене знайдеш, Сичить змій. Прийшли до залізного дубу, свиснув змій з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов, а коти Горошко й каже. Коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій і закрив очі, а котигорошко його булавою по лобі й стукнув. Чи добре я свищу? питає Котигорошко. Правду кажеш, мало очі на лоба не вилізли, злякався Змій. Може, будемо миритися? Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися. Схопив наш молодець Змія та як кине. Вдарився Змій об дерево, стовбур надвоє розколовся. Змію хвіст прищемив, а стовбур залізний не вирвешся. Котигорошко. Змія покинув, пішов братів із в'язниці звільняти. Прути град розігнув, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата й не впізнали, бо він швидко виріс. А Змій тим часом дуб із корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Дуб важкий за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли категорошка з братами до залізного дубу, суд і розправи над Змієм чинити дивляться ні дуба, ні змія. Аж бачать летить Змій високо в небі, сестру несе. Кинулися наздоганяти його. От вони бігли по сліду, що дуб залишив. Та побачили перед собою глибоку яму дна не видно. Злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко, спускайте мене вниз. Сплили вони зі своїх поясів довгу мотузку, Котигорошко намотав кінець мотузки на руку і став спускатися. Спустився Катигорошко і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золота та дорогоцінні камені все так і виблискує. Назустріч йому сестра біжить. Тікає швидше, каже, Змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він вже поповбивав. Не вб'є. Це я йому хвоста прищемив, веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив Грошка і питає. Знову ти прийшов, битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошка булавою, Змій по коліна в камінь увійшов. Другий раз ударив по пояс у камінь загнав, третій раз ударив зовсім вбив. Взяв Коти горошко, три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився у підземне царство. Прийшли Котигорошка й кричить: Гей, ви, добрі молодці! Мотузку опускайте, нас на гору тягніть. Брати мотузку опустили, він до неї спершу золото й каміння прив'язав. Знову кричить категорошко. Опускайте ще раз, добрі молодці, мотузку, сестра ваша до вас повертається. Обережно підіймайте. Та недарма брати в змійному царстві пожили. Непомітно для себе змійного духу набралися, в голові у них потьмарило. На що ми його будемо витягувати? кажуть. Ми шестеро Змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють. Та й добро все нам дістанеться. Категорошко згодався, через що затримка вийшла. Зрозумів. Що погане проти нього надумали, прив'язав до мотузки камінь і кричить Тягніть мене. Підтягнули брати камінь вище, та й відпустили мотузку, Упав камінь вниз, розсердився Котигорошко. Гарні ж у мене брати, думає. Довелося йому повертатися в підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощ з градом, сховався Котигорошко під деревом. Чує? В гнізді пташенята пищать. Орлята маленькі, дощем їх заливає. Заліз він на дерево, зняв із себе сорочку, прикрив неї пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх? Пташенят від смерті врятував, питає, чим мені тобі вдячити? Винеси мене на гору, попросив Котигорошко. Сів коти Горошко на орла і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати і чує Брати в матері питають А де ж наш менший брат? Виріс, виріс він сильним і пішов вас визволяти. А в братів, до того часу Змійний дух зголів вийшов, соромно їм стало. То це наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше витягувати, рятувати його. А тут Котигорошко до хати входить і каже, а я і сам вибрався. Брати, в Котигорошка попросили пробачення, Прости він їх, на радощах бенкетувати стали, Котигорошка прославляти. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, Брата вірнемо. Славимо. Я гадаю. Вам дуже сподобався Котигорошко, справжній герой богатирської сили. На цьому ми будемо з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!